Вітаю вас на рідному телеканалі. З вами я, Софія Барцюсь, а це означає, що в ефірі прогноз погоди на неділю 20 листопада. На Вінниччині знов сніжитиме, а більш детально про синоптичну ситуацію по всіх районах області просто зараз. Не перемикайтесь. На заході регіону зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вранці йтиме сильний сніг, який до середини дня повинен послабшати і через деякий час закінчитися. Температура повітря вдень коливатиметься від 0 до мінус 2 градусів, вночі мінус 3. На півночі сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Дрібний сніг, який розпочнеться вранці, після полудня може посилитися, але через деякий час повинен скінчитися. Позначка термометра сягатиме мінус 2 градуси вдень та мінус 5 вночі. На сході хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранішній сильний сніг удень послабшає і до приходу вечора скінчиться. Температура повітря вдень близько 0 градусів, вночі градус знизиться до мінус 3. Збройні сили України, завдячуючи мужності та військовому професіоналізму, щодня дають гідну відсіч ворогу, звільняючи наші міста і села від рашистської навали. Натомість діючий сектор економіки зобов'язаний підтримати наших воїнів своєю працею. Саме тому концерн «Поділля» з 16 березня 2022 року відновив роботу, тим самим забезпечуючи надходження в бюджет. Також концерн здійснює постійну матеріальну підтримку сил оборони. Тим, хто боронить наш спокій, концерн «Поділля» започаткував особливі умови придбання житла. З 14 жовтня 2022 року по 14 жовтня 2023 року для воїнів Збройних сил України концерн «Поділля» робить знижку до 10% від вартості обраного помешкання. Віримо в перемогу та Збройні сили України. Весь день на півдні регіону буде хмарним, вранці очікується сильний сніг, якому на заміну прийде дрібний дощ зі снігом. Проте у другій половині дня він повинен припинитися. Стовпчики термометрів досягатимуть 0 градусів вдень та близько мінус 3 вночі. У центрі області протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Вранці йтиме дрібний сніг, який вдень може посилитися, але до приходу вечора він повинен припинитися. Температура повітря вдень 1 градус з позначкою мінус, вночі мінус 3. Хмарна погода протримається у Вінниці увесь день. Вранці розпочнеться сніг, але він повинен закінчитися ще до приходу вечора. Температура повітря вдень близько мінус 1 градус, вночі мінус 2. На цьому синоптичні новини завершуються. Бережіть себе і на все добре. Побачимось на рідному телеканалі Вінниччина.